Добрий день, малятка! Сьогодні я вас хочу познайомити з новою книжкою, яку написала Леся Кічура "Добрі мамини казки найкращі". А сьогодні ми будемо читати "Різдвяне дерево маленької Ельфи". Сідайте і слухайте мене уважно. Час до Різдва невпинно збігав, тож роботу Україні в кожній печері, в кожній ельфячій сім'ї всі дбали, аби щонайкраще виконати свою частину приготувань. Ви, напевно, знаєте, що родини в ельфів дуже великі, тож якщо зібрати родичів з усіх усюди, до святкового столу набереться з півсотні осіб, а може й більше. Різдво для сім'ї маленької ельфи було саме таким родинним святом. До святкової вечері розкладали величезний дуб, накривали мережаними скатертинами, які щороку привозила бабуся зі східних печер. Бабуся із західних печер відповідала за різдвяне меню і була майстринею на різні смаколики. Відтак на столі завжди красувалися вишукані закуски, гарячі страви, тістечка, фрукти та випічка. І ще жодного разу на жодне свято нікому не траплялося їсти одну й ту ж страву двічі. Ось такою кулінарною чаклункою була бабуся із західних печер. Тітоньки з північних печер готували обновки для всієї родини, а тітоньки з південних печер уміли десь роздобути для кожного найгарніше взуття. Навіть не знала, звідки повелося, що кожен у їхній великій родині виконував саме такі святкові обов'язки. Коли вона народилася, то всі вже мали свої різдвяні справи, і видавалося, що так воно було спокон віку. Ельфі виповнилось лише десяток років. За мірками життя ельфів, то просто дитячий вік. Нічого, крім забавляння у сніжки, їй не дозволяли.
Хіба що іноді вона могла зі старшими дітьми-ельфами завітати до чарівних стаєнь, погодувати північних оленів. У час перед Різдвом особливо пильнували, аби їм вистачало їжі, бо ж на свята ельфи здійснювали мандрівки до своїх родин на святкові частування. Траплялося, що олені впродовж кількох ночей облітали невидимими небесними шляхами майже всю земну кулю, допомагали їм у цьому чарівні підкови. Ельфи-чаклуни натирали їх спеціальним восковим бальзамом, тож олені легко пурхали з хмаринки на хмаринку і майже не відчували втоми. Маленька Ельфи сумувала. Мамо, щось мені бракує свята. А можна я допоможу тобі прибирати у печері? Запитала. Люба, йди краще, побався з дітлахами. У мене багато справ, і ти лише заважатимеш. Он, візьмі солодощі у вазі, почастуєш друзів, лагідно відповіла матуся і взялася натирати свічники до блиску. Тільки чую, ще не виросла, ще не вмієш, іди пограйся. Ельфа насипала жменю цукерок та печива у свої глибокі кишені і вийшла з печери. Зима була чарівлива, увесь простір, скільки сягало ока, вкривали мільярди сніжинок. Немовби хтось на горі спочатку творив усе це снігове мереживо, а потім струшував його на землю та ще й дивився, чи вправно лягла кожна сніжинка. Чи, бува, десь не прим'яла свого візерунку, не зламала чарівного боку. Дівчинка присіла навпочіпки і спробувала з цих маленьких небесних творінь. У долонях сніжинки відразу танули, тож довелося розглядати їх лише на землі та на гілках ялинок, рясно припорошених снігом. За один з них Ельфі зачепилася кишенею, і весь її солодкий почастунок розсипався. Він занурився у сніг та вкривав яскравими гортками ялинкові голки. Деякі цукерки зависли на гіллі і гойдалися, неначе замусне дражали дівчинку. От ти маєш, вигукнула мала, тепер ще й солодощі їстиму зі снігом. Дівчинка на мить глянула на ялинку і задумалась. А що, коли отак її прикрасити і зробити справжнє різдвяне дерево?
Ельфі швиденько шмигнула до печери, взяла великий пакунок і насипала туди солодощів, горішків, накидала зверху своїх витинанок із різнобарвної позлітки, навіть чарівні іграшки-світлячки, якими любила бавитися ввечері, поклала. Поки ніхто не бачив, вона почала прикрашати ялинку. Цукерки клала на гілки, вішала, горішки загортала у шматочки позлітки і чіпляла за допомогою різнокольорових ниток. Печиво розкладала на широких гілочках, а своїми витинанками у формі лісових звірят прикрасила верхівку. Іграшкові світлячки якраз містилися поміж ялинкових голочок. Звідти вони грайливо виглядали, поблискували мереживом різних барв. Ельфі закінчила прикрашати, трішки відійшла і подивилася на ялинку. Оченята малої весело заблищали. Ти ба, здивувалася Ельфі, от і я нарешті маю відчуття свята. Це ж справжнє різдвяне дерево, треба його всім показати. Щойно стемніє, і світлячки яскраво блиматимуть різнокольоровими відтінками, отож вже буде краса. Дівчинка ледве витримала, аби не розбалакати свою таємницю до сутінків. Коли ввечері вся ельфяча родина зібралася, вона врочисто промовила: «Маю для вас несподіванку. Ходімо зі мною на вулицю, але прошу всіх заплющити очі». «Маленька, – хотів заперечити татко ельф, – ми ще навіть не встигли повечеряти. Гадаю, бабусини страви смакуватимуть вам іще більше після того, як я вам щось покажу». Батьки й родичі зрозуміли, що сперечатися не варто. Всі разом вони вийшли з печери, взявшись за руки, і ельфа завела їх до своєї різдвяної красуні. «Бачите, це ж зовсім недалечко», – раділа мала. Розплющите очі. Раз, два, три. Вау! Ого! Нічого собі! Це ж треба! А вогники які! Усі по-різному висловлювали своє захоплення. А маленька дівчина-ельф усміхалася від вуха й до вуха. Правда ж гарно! Цілий рік стоїть собі на пагорбі проста ялинка, а на Різдво стає різдвяним деревом. Милота!
Здається, там у гіллі білочка вже ласує твоїми горішками. І усі подивились туди, де вказувала рукою бабуся. Справді, поміж гілок блиснуло руденьке хутро, і білка з горішком у зубах пострибала до свого дупла. Не халасуй, зраділа Ельфі. Адже ж Різдво, а різдвяне дерево я тепер щороку прикрашатиму перед святами. Воно дає мені відчуття свята. Після святкової вечері вся родина ельфів ще довгенько сиділа біля різдвяної ялинки. Подивитися на ельфине диво творіння приїхало багато інших родин. Пошта ельфів на свята працює особливо швидко. Привітання ніяк не можуть запізнитися в часі. Тому телеграми про неймовірно гарне різдвяне дерево дісталося найвіддаленіших печер ельфів. Усі хотіли побачити його, адже Різдво буває лише раз на рік. Наступного дня довкола ялинки вже юрмилися ельфи з усіх країв. Минув рік, і про традицію різдвяного дерева тепер знали мешканці всього світу. Тож, аби собі мати особливу окрасу свята, шукали неподалік своїх печер гарні ялинки та прикрашали їх смаколиками і вогниками. Дехто так полюбив ці різдвяні деревця, що хотів тішитися ними не лише в період різдвяних свят, а ще й від настання Нового року. Тому прикрашати ялинки завчасно, аби відчуття свята з'являлося швидше й довго не покидало родини, домівки та серця. Так маленька дівчинка Ельфі започаткувала гарну різдвяну традицію. Вона точно знала, що від цього свята буде ще яскравішим. А ви прикрашаєте різдвяне дерево? Так? Молодці! До побачення, до нових зустрічей!